Всім привіт, мене звати Церазар, це Black Wolf.
Привіт.
І у нас тут екшен, тому що до нас були два зомбаки, а ми тільки почали гру. Якщо чуть докладніше, потім нам треба з ними розібратися. Блін, та й він ще... Ух ти, блін, ще один. Бий їх, топи, топи заразу. Він втонув?
Ні, ще.
Все.
Тепер так.
Ну так ось, гра почалася з якогось невеличкого екшену, ми тут тільки народилися і зразу бачимо, зомбаки до нас лізуть. О, в мене є картоплина. Будемо розводити город.
Не відволікайся. <laughs>
Ну, город це потрібно. Ну, так ось, це наша перша серія. Ми як в записі ще досить незнані. Ну, в записі може бути, а ось у коментуванні, так що якщо будуть якісь пробіли <laughs> у наших, в нашій мові, так що вибачайте. Е, ну, зараз нам потрібно знайти місце для нашого будинку. Е, потім будемо трошки докладніше говорити про наш канал і що його чекає. Так що, що ти робиш?
Я добуваю дерево. Це епічно.
Так.
<laughs> Я не знаю, їм, певно, не інтересно, але це епічно. <laughs>
<laughs> Та, перше дерево.
Так, можна зараз.
А я йду тут. Я... Але картоплина на початку гри це досить добре, тому що я не знаю, що з нею можна буде потім зробити. Звичайно, щось їсти.
Так, верстак вже є, можна робити.
А я б'ю свиню.
Ти вбив свиню.
Та, у нас є одна свина штука, свина, сира свинина.
Це бекон. Ну, не готовий бекон.
Сира, сира свинина, я б'ю іншу свиню.
Я овечку б'ю.
Я б'ю свиню свинею, так що...
Да, не прикольно починається перше відео. <clears throat> Ми починаємо всіх бити.
Це статус. Ха, які ми жорстокі. Але це потрібно.
Да, все почалося з зомбаків. Це не ми, це вони.
Вони перші напали, і потім ми мали пристосуватися до світу.
Я викинув паросток дуба.
Ого, дивися, дивися, ходи сюди, де ти є.
Овечки на дереві. Оце так.
А в мене овечка в дереві, в листі.
Оце. А, ну в листі це так, а от на дереві це вже жесть.
В листі, в листі застрягла.
Да я знаю, я бачу. Ой-ой, я покалічився.
І маєш вовну?
Я маю одну.
Так само маю одну. Ого, який я, який я голодний тут.
Так, коротше, я на дерево. Ну да, в мене дві палички вже нема також.
А в мене чотирьох, в мене було тільки дві.
<laughs>
Я з'їм сиру свинину.
Сиру свинину. Канібал. Як, ну, якщо би ти їв людей.
Що? Ага, не виключно, що я тебе з'їм.
<laughs> Ні, ну це виключено.
Так, де ти є? О, боби, боби. Боби, з бобів можна зробити печеньку.
Блін, до тих овечок не дістатися.
Три. Так, три печеньки. Оцелот, маленький оцелотик. Це так мило. Оцелотик. Да, а там збоку його мама десь.
Хто маленький?
Круто. Оцелотик. О, блін, як він біситься.
Капець, на, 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 на. Його вдарив, блін, тут їх двоє, вони розмножаться, вони маленькі, розмножуються.
О, я доліз до овечок, вони зараз помруть.
Якщо його бити, то він також.
Ти знизу? Ти знизу ловила овечок. Хоба.
Ого, скільки тут оцього.
Вона вма- впала і вмерла. Друга.
<laughs>
Впала і вмерла. Впала і вмерла.
Ти що, їх береш на плечі?
Але от тепер я впаду і вмру.
Ти що, їх береш на плечі і скидаєш?
Ні, я їх просто ударяю.
Так, я заберу твій досвід.
Я. О, до речі, якщо падати на листя, то якби не помер, той не калічишся.
Ага. Так, овечки так само думали.
<laughs> Коли стрибали, о, там.
Так, ну що, йдемо шукати десь місце для будинку.
Там тваринка. Ну да, на піску це не варіант.
Нам треба десь о, біля моря, щоб було б добре. Ну, звичайно, якусь їжу.
Ну да, там рибу потім будемо лапати.
Тут
Треба, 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 треба.
в мене є одна пшеничка. А що робити? Тут всюди пісок.
Так, нам потрібно. А ось там дивись. Друга половина острову.
Так. Паросток тропічного дерева. Друга половина острова, де аж так далеко.
А ось, да.
Ти хочеш туди плисти?
Ну не плисти, плисти буде довше, ніж те. Можна стрибати. <laughs> Ну я, наприклад, біжу. Але в мене вже немає півтора сердечка. А до речі, тут не просвітилося. О, все нормально.
Там щось темно.
<laughs> Ні, все нормально.
Вже просвітило.
О, дивись, ялинки. Конопля. <laughs>
Ну, значить, там буде весело, то зараз в грі.
Так, я біжу. Біжу, біжу, біжу.
О, що зомбі м'ясо? Я його поїм собі.
Так, я перепливу краще, це буде швидше, щоб бігати.
І буду смердіти.
О, до речі, тут глибоко.
Глибоко.
Ну да. Мене зникають.
Ну так ось, поки ми тут обіжимо, будемо розказувати трошки про наш канал. Що ми збираємося робити? Ну, у нас в планах поки що це Майнкрафт і думати, як розвивати більше канал. Є ідеї записувати Medieval два Total War, можливо, хтось знає про цю стратегію.
Я знайшов печеру, вибачай, що перебиваю.
Ти якого...
Тут вугілля, тут вугілля, чувак.
Та в записі в тій печері я говорив про важливі речі.
<laughs> Та не буду, все, я пішов.
Ну так ось, будемо проходити, ну я буду проходити Medieval два Total War кампанію. Можливо, ще якісь інші стратегії, ну, якщо, якщо це буде не скучно. <laughs> Та також шутери, типу, ну, Payday два можна проходити так само по кооперативі.
Можна побавитися стареньку гру в Portal два.
Ну, для ностальгії.
Ну да, ностальгія.
<laughs> О, я знайшов хороше місце для того. Іди сюди. Де ти є, блін?
Та я добував дерево ще, біжу. Ну, біжу, йду.
Да.
Повзу, стрибаю.
Я посаджу тут.
Курка плаває, ну я такого ще не бачив. Кури плавають, багато курей плавають, ну дві.
Тут є багато курей, до речі, так що.
Да, тут можна починати будувати.
Бач.
Перше. Дохни, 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 дохни.
Будемо що робити? Землянку спочатку.
Ну так, по всіх планах. Землянка.
Воу.
Дерев'янка.
Я щось добуваю землю, вона не добувається, чуєш?
<laughs>
О, нарешті почала добуватися.
Лаги, все все лаги.
Ну, не знаю, чи з нашим зв'язком все нормально. п'ять з п'яти. Інтернет так само більш-менш нормальний. Можливо, щось з грою.
Ну.
Ти, ти зовсім мене був тільки що завис. <laughs> Добре, що це не я знімаю. <laughs> Це було б епічно, блін, лаги за кожні п'ять хвилин. Так, скільки маю вже землі?
Я двадцять один, двадцять два, двадцять три.
У мене двадцять сім.
Так, двадцять п'ять.
Давай цю горку знищимо нафіг, збудуємо землянку, потім будемо ритися десь вниз. Трошки. Блін, курка, тупа курка.
<laughs> Вона тебе вбила.
Мене атакує курка.
О, вона тобі зламала ноги.
Ага. Курка вбивця. Так, і де вона ділася? А, вона вже тікає, правильно. Так і треба.
Вибачайте, що за лаги. Система в мене не найпотужніша. Ну, не відстає.
В тебе, в тебе лагає Майнкрафт?
Ну, F P S падає деколи. Просідає.
Ага, до скільки? До дві тисячі п'ятсот?
<laughs> До дев'яноста.
Чи що це? Дивись, та гора мене вже задовбала, я коротше буду тут хату будувати.
Ну, у мене вже, вже другий сток пішов. Сток. Як буде по-українськи, а? Сток.
Другий, другий, як його назвати можна?
Ну, я не знаю. Сток, сток, сток. Українське слово чи ні?
Друга скирта.
<laughs> Ні, це, це смішно.
Сіна. О, то вже вечір. Щось у нас буде дуже велика землянка, до речі.
Так.
То за...
Нормально.
Треба три поверха зробити.
До речі, ти лагаєш трошки, ну нічого.
То просто ти лагаєш, я лагаю в тебе.
По-по-по-по. О, та, ти дуже залагав.
Давай роби кришу.
Хоча одної палички просто нема. Що робити?
Кришу.
Яку кришу? Дах. Сам ти криша. Криша тебе кришує.
Не нервуй. Коротше. О. О, що ти мене закопуєш?
Ні, я от, от і все. Ось і все.
У мене всього сім землі лишилося.
У мене двадцять дев'ять.
Так що давай, нам треба ще чимось. Ти маєш е, дерево на двері?
Е, так, маю трохи дерева. Не знаю, що дошки не зробив, але дерево є. Є. Все якраз два тільки залишилося. Кубіка того, тридцять дві дошки можна зробити дерево, але в мене є вже три навіть. Верстак. Верстак я кладу в кутику, як завжди. Ну не в кутику.
Щось ти в мене дуже сильно в скайпі лагаєш.
О, тут нормально.
Я...
О, ти тут мене лагаєш. Так, це погано. Ну нічого.
Пройде. О, ввечері нам треба камінь на пічку, а тут камінь, певно, і не пахне. О, там ось, а я знайшов камінь.
Нам треба.
Зараз.
А ти чим його камінь добуваєш?
Чим? Землею?
Ти не добудеш камінь землею.
Як не буде?
Зараз ти файл. Fail.
А?
Fail.
<laughs> Зато я добув землю.
<laughs>
Коротше, давай візьми той, як він.
Е, нервуй такі двері. Кирку, кирку вже ні, ходи до хати. Але хоча в мене є дві вовни.
У мене так само є дві вовни, ще треба дві.
О, все, двері. Нормально.
Можливо, хтось не знає, вовна потрібна, щоб ліжка зробити.
<clears throat> Так, скриньку зробити ще би що ж. Скриньку.
Зроби кирку найперше, бо я пішов добув той і пожарив свинину.
Ой. Чекай, скриньку зробив. Поставив скриньку, роблю кирку тобі.
Фокус скриньку.
Оп.
Так, я не знаю,
На тобі кирку.
яку, блин, алмазну?
Ні, то я да, алмазну.
У, там ендермен, йопсель мопсель, аби це втирило. Чекай.
А чекай, де він є? У-у-у, там ще й зомбак.
Там ж, та, там і
Дивися, я подивися на ендермена, він зараз почне.
Ага.
Зомбак де геть звідси.
Коротше, я буду ритися в нашій хатці.
Зомбак зараз буде бити той во, наші двері, треба його вбити.
Так, тому я ховаюся в тому землі.
Ну да.
<laughs> Кидаємо друга на той легше. Блін, тут темно.
Тут овечка.
О, я знайшов камінь. Я не знаю.
Ні, то не овечка, це курка.
Добре, добре, що ви мене не...
Та умри вже, блін. Ще один чи що?
Що, ще один ендермен?
Ще один. Ще один той во, зомбак.
А, я думаю, ще один ендермен.
Я його вже б'ю м'ясом <laughs> зомбака. Я забув, він не ранив.
<laughs> Що, тобі допомогти?
Та ні. Що мене б'є?
Не знаю, може ендермен?
Та що мене б'є?
У.
А, голод, я голодний. Блін.
Тебе голод б'є?
<laughs> Бий його, вбий! Та він до тебе. <laughs> Мені треба поїсти, я зараз їм. Зараз.
Кинути тобі вонюче м'ясо?
Все, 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 мой, я, я вже маю того. Дай мені ще того. Во.
Чуєш, блін, давай по той трошки зроби деревного вугілля.
Та я не можу зробити деревного вугілля, бо я зараз помру з голоду. Окей, все, йду.
Що ти тут розставився?
Чекай, це дошки і зверху тропічне дерево.
Ух ти, йопсель-мопсель, аби тя штирило. Тут їх троє.
<laughs> Їх троє, чувак.
Їх четверо, блядь.
Їх троє.
Чуєш, чуєш, давай. Ай, про...
Біжи до хати, біжи до хати.
Там ще лучник.
Там ще й ендермен, тільки не дивися на нього.
Чекай, чекай, мені треба залізти до хати і ліземо туди в землю, в землю, в землю, в землю.
Він офігіє. Оу, ти не закрив.
Я, я заховався.
Да.
Ні.
Ненадовго вони двері поб'ють і нас вб'ють всіх. І закінчиться наша серія на Epic Fail.
Я заховався. Ага. Мені треба по той. Е, є деревне вугілля, прекрасно. Так, я поставлю робити Трошки хавчика якогось. Що ти їх б'єш? Слухай, в тебе ж є дерево якесь дурне. Зроби.
Та я во його вже в той во засунув.
Що ти його засунув?
Та в пічку, бачиш, що світло в хаті.
Дерево зроби, блін.
Та й...
Ендермен. Коротше, зроби мечі, мечі дерев'яні.
Дивися, якщо на нього не дивитися, він мене не чіпає.
Да.
О, я подивився на нього.
Все, тікай, тепер ти помреш.
О, тепер мені жопа. Все, він йде за мною, чувак, він йде за мною, що ти зробив?
О, я... Все. Дивись, сюди вже тепер ніхто не залізе.
Та, я їм двері краще відкрию. О, так ліпше.
А, привіт.
<laughs> Так їх можна бити. Лучник! Він тобі, він тобі в ногу попав.
Ендермен.
Ти помреш, як в Скайрімі, точніше не станеш героєм.
<laughs>
Дивися, він забирає блоки. Що ти зробив? То ти зробив?
Так, це я... <laughs> Ні, ендермен зробив. Так.
Да, він, до речі, вміє таке зробити.
Ага, ви вмієте забрати.
Я їм, коротше, м'ясо, я зелененьким свічуся, правда? Зараз ми подивимося, яким я свічуся.
Е, так. Той, слухай, там є ку, там нормальний хавчик ззаді тебе.
Ого. Що, де в кутку? Я не бачу ніякого хавчика.
Та в тебе... А, блядь, я вже забрав.
<laughs>
Ой, мать, лучник пан.
Да, це, це, це ще тут дирка є.
Дідько лисий.
Але ми не будемо знати, коли день.
У мене є звідкись дошка. Коротше, я полізу в землю, добуду ще трохи <gasps> угоду.
Дерев'яне вугілля. Що ти, що ти робив дерев'яне вугілля?
А?
Куди ти поліз? Не копай під собою, це закон Майнкрафту.
Я впав, але я не зараз. Я знаю, що...
Що так стало темно? А, блін, закінчилось вугілля.
Коротше, нам треба трошки камню, щоб зробити собі мечі камені.
І відбитися від тих всіх зомбаків і того всього. О, я впав, блін.
Да, але це якийсь дуже жорстокий світ. Куди ти впав до мене?
Так, я до тебе впав, і тут трохи погано видно. Вибачайте, якщо погано видно.
Так, давай то, я, я тікаю від тебе.
Стоп. Як?
Уж.
Як? Як це можливо? Я застряг.
Що? Що, як це можливо? Так. До речі, так, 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 так.
Чекай, я вилізу.
Треба дошки.
Тяу, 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 тяу.
Палки.
Тяу.
Так.
Коротше, я дирку закрив, щоб ніхто не, не впав, звичайно. І позначу її вовною. Да, вовною позначу.
Візьми там десь собі меч кам'яний валяється, чуєш?
Я є бачу. Тут темно, і вони мене нервують, бо я рознервував ендермена, і він почав казатися на нас.
Не бійся, зараз буде світло.
Так, в мене є кругляк, вовна, насіння пшениці, паросток тропічного дерева, паросток дубу, палиці, сира...
І що тут робить вовна?
сира курятина.
Чуєш? Що, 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 подивись, що тут робить вовна?
Що? То я поклав, щоб ми знали, де дирка.
Давай подивимось, що вони там роблять.
Вони казяться.
О, ендермен, ендермен.
О, но, но, но. Ага, класно. <gasps> Блін, мене щось довбануло, на мене такі два з половиною сердечка, я не буду битися.
Дивися, скільки їх багато, подивися. Ух ти що, дивись, скільки їх повзе сюди.
Це, бо, бо, боже, це лучник.
Ой, лучник. Дивися, скільки їх є. Ендермена, коцай. Блін.
<laughs> Вони лізуть і лізуть.
Це, блін, ще це похоже на якийсь там Діпер Ендерпай.
Тут за безплатним хавчиком лізуть, правда?
Ендермен стирив нашу землю.
Він стирив землю. Ти його вбив? Все, всі померли?
О, у мене є око, око, ні, перлина Енду. Я можу телепортуватися зараз туди. Я йду заберу лут, мені опит, мені опит. О, маленький, маленький, маленький.
Лут, лут.
Так.
О, маленький швидкий, я його не люблю, але він. О, дивись, великий.
Все, ти не заліз.
Ти обідав маленького. Чорт, ще один маленький чувак, я тут сам зараз помру.
<laughs> Заходь.
Ого, чувак, їх там багато.
Чуєш, давай швидко заходь. До речі, нам треба ще...
А маленький не вміє стрибати? О, великий.
Блін, мені би... В мене є, в мене є стріла, але нема... Дивись, скільки...
Тебе стріла є, подивися на себе. Натисни Ей, подивися на себе, де тебе стріла.
В вусі десь. <laughs> О, пропало вже.
О боже.
Так, давай ще раз я о, там ще ліз. Досвід, досвід.
Еге, я забрав.
Ага, тепер сиди там.
О, чуваче, мене б'ють, я, я зараз помру, одне сердечко.
Ну то залазь в хату, я тобі допоможу.
Одне сердечко, все, я буду тут сидіти і більше ніде не піду.
Так, коротше, я у, у...
Мені треба поїсти. Блін, гнила плоть.
Що я бачу? Я бачу крипера, двох зомбаків.
Дати тобі гнилої плоті?
А? В мене чотирнадцять гнилої плоті.
<laughs>
Коротше, давай заходь в хату.
Чекай, я... Я...
Тобі ти хочеш їсти? В мене є та, як
Три тигво. Я ні, я вже поїв, все, вже сердечко.
В мене є смажена свинина.
Віднов... Відновлюється життя. Х П, здоров'я. Е, сердечка.
В мене є смажена свинина.
Е... Закрий двері з того боку. <laughs>
<laughs> Ух. Я вийшов побитися з зомбаками. Бей, бей, бей.
Ого, ти їх так вдарив, що він прям на мене. О, ззаду, ззаду, ззаду.
О, ззаді. Дивіться, вже. Дивись, скільки їх там ще лізе, лучник. І три крипера, три. Я заберу досвід і ховаю.
Де я їх не бачу? Ай, оу.
Ззаді ще з хати залазь по-любому, швидко, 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 швидко.
Оу. Оп.
Ніхто не встиг, то я закрив. Ой, як ти прийшов через замкнені двері.
Чувак, що ти зробив? Він тепер двері не поламає. Все, в мене зламався меч.
Вийди, вийди з того блоку, вийди з того блоку. Все.
У мене поламався мечик.
Зараз нам треба йти шукати їжу.
Дай їжу.
Хоча, хоча в мене є дуже багато гнилої плоті. І я бачу...
Я вже...
Вийди, вийди подивися в це віконечко.
Да, хавай гнилу плоть. Я бачу, це красиво.
Ти подивись, скільки там криперів.
Ну, це красиво.
Дивися, там лучник.
<laughs> Знаєш що? Знаєш, що я хочу? Хочу показати їм захід сонця в Майнкрафті. Точніше, схід сонця.
Схід сонця. Ну ти дурний.
Вибачаюсь. Іди нафіг.
Ти сьогодні так.
Віддай мені землю. Ти віддав мені землю?
Нафіга тобі землю?
Та відійди.
Мене...
О.
Ти дурний, я там бив того.
О. Там все нормально, тут крипер і павук, який лазить по стінах.
О, тут ще лучники, і в мене нема меча, до речі.
У мене теж, дивіться, який схід сонця.
А, я зараз зроблю меч. Ого. Тобі робити меч?
О, дивіться, вони вже починають горіти, чувак, все добре.
Так.
Ну і один горить.
Блін, знов.
Як їх багато, оце так місцина.
Кого, кого багато, чи я не...
Всяких різних нечистих сил. Два лучника, кріпер, павучок.
Де просто... Кріпер? Тільки один кріпер?
Тільки один кріпер.
Лучник.
Оу, там хтось помирає.
О, мене лучник косає.
А во лучник. Ага, я впав і вбив. Точніше, я забрав собі гнилу плоть. Ще поїм. <laughs> Ні, гнилу плоть, луку немає, є дві кістки.
Лук?
Можна зробити, як воно, муку. <gasps> Боже мій! <laughs>
Що з тобою?
Ти бачиш, що сталося?
Ні, де ти є зовсім?
Подивишся, коротше, я тобі кину. <laughs>
Ух, блін! Ну ти дурний. Давай я вб'ю павука і заберу в нього нитки. Хоча він зараз добрий. О, там ще один крипер. Все, павука нема.
Я відбудую, може, хатку.
Ти не вмієш зривати крипера, правда?
Ні, я його не побачив. Ну як побачив.
Ух, я так само не вмію зривати.
<laughs> Я побачив, але було все пізно.
Там курка в воді. Коротше, зато в мене є тепер дуже багато землі.
У мене також.
Так.
Ну, не так аж багато, але вже закінчується. Все, закінчилась земля.
До речі, я йду бити.
Можна зробити буде підкоп.
О, яйко, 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 курка дала яйко.
<laughs> Яйко. Да.
Так, ще одне яйко.
Так, крипер.
Три яйка, маю три яйка. Б'ємо курок. Так, до речі, луту випало дуже багато і з ендермена впала на енду. На початку гри вбити ендермена.
Чекай, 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 чекай. Оба, кріпер. Бум.
Слухай, іди пошукай, можливо, ще дві вівці десь.
Дві вівці.
Щоб ми зробили собі.
Дві вовни нам потрібно, дві вовни. Я їх не бачу. Я не хочу зараз бігати, бо я голодний.
Там. Та йди побігай. На тобі їжу, де тобі?
Чекай, чекай, я, я поїм. Я перше з'їм всю гнилу плоть, а потім я вже буду їсти.
Скільки тобі її є?
Ще дві. Ще три.
Всього?
Ще три всього.
Короче, я покладу зараз... Е...
Я йду кісткою бити овечок.
Короче, я поклав у скриню їжу, візьми собі.
Дивися, ти можеш підійти до мене?
Ти де?
О, ось я стою.
Ну?
Оці дві курки ще ввечері плавали. Ну, одна. Вже одна померла.
Ввечері плавало? О, дивись, дві є.
Угу.
Короче, три є.
Дві я одну бачу. Ого, мене що не про... О, мене вони зникають.
Чотири є. Їх там дуже багато.
Ого. <laughs> Чуваче, ти тільки не втопися, я пішов шукати овечок.
Я щось не можу їх вбити. О, я, я їх виставив.
Ну да, з гнилою плоттю я ситий довго не буду.
Я не знаю, де від них впала та. Але плаваючі курки. Так, злови, злови, злови. Так. Піймав.
Ні, туди я не буду спускатися.
Ще одну рибу.
<clears throat>
Я не бачу, де від них є той. Чому не можна покласти факел під водою?
Це просто нелогічно. Але тут так само нелогічно, що кріпери є. Я знайшов овечки три штуки. Я впав.
А, о, восьминоги. Зараз
Ні, чотири штуки. Ще одна була за кустиком. П'ять штук. Скільки нам треба вовни?
нам треба дві. У мене є дві, в тебе дві. Так, у нас є чорнильний мішок.
У мене є дві тільки.
І в мене є дві. І я щось не можу плисти. Чого я не можу плисти?
Може лаги. Ой, що я нажав.
Та я піднімаюся вверх. О, нарешті.
О, ні, все нормально. О, курка, я вб'ю курку. Курка умре. Та що б тебе?
Так.
Яка ліч? Ай.
У мене є шість курятини.
Овечка, ти попала. Вона застряла в траві, я зробив зверху дирку і вбив її.
Ну ти природжений мисливець. <laughs>
Ну це просто. Все, коротше, є шість вовни.
Шість?
Шість.
Ти що, шість овечок купив?
Ну а що я мав з ними робити? Не просто би жили. А так ще шість вовни. <laughs>
Добре, давай ходи. Я тут маю одну ідею, куди розмістити нам нашу.
Зробимо певно ліжка і будемо закінчувати.
Так, на перший раз досить. Оцінимо нашу пагубну ситуацію з нашим
<laughs> Да. Попали ми на поганий, ну, на погану місцину. Багато всякої нечисті. І поліпші. Можна було робити скелі. Що ти зробив?
скелі робити. Ти що? Які скелі? Що я зробив? Зробив місце для нашої майбутньої хатки. Ну,
До речі, нема дерева. У тебе є дерево?
е, є шість дошок.
О, дай мені якраз буде на той. Я коло тебе, дивися.
Ну, на, візьми.
О, все, я взяв. Добре, ой, не туди дивлюся.
Так, давай тут розмістимо знизу наші ліжка. Ну, це так, на перший початок, щоб не писали.
Ліжко, ліжко. Є два ліжка.
Щоб не писали, що не близько зомбі і ми не можемо спати.
Ну, одне є.
Е, так.
Ей, чекай, друге зараз буде. Відійди звідти. Відійди, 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 відійди. Відійшов? Друге є.
Ну, тобі все.
Ну от і добре.
Добре, на.
Виходимо, виходимо на вулицю і закінчуємо нашу серію.
Добре, прощаємося з вами.
Я покажу, <laughs> я покажу нашу землю.
Аревуар.
Да, землянка. Закрий двері. Не закрий двері, закрий двері. Все, забудь, не закривай двері.
Дякуємо за перегляд. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал <laughs> і буде вам добре.
<laughs>
<laughs> І нам буде добре.
Стандартні слова. Всім па-па.